У рамках циклу бібліотечних зустрічей «Жіноче обличчя Кременчука» відбулася перша творча подія, героїнею якої стала Надія Купенко, директорка Кременчуцької міської художньої галереї, особистість, яка масштабно мислить, мріє без страху та рішуче реалізує свої плани. Зокрема, серед її досягнень – театралізовані екскурсії містом, які стали важливим надбанням для Кременчука, а також координування Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук».
Зазвичай я завжди розповідаю про щось, а тут знайомство зі мною і питання загальнолюдські, ціннісні, тому я не одразу погоджувалася, але я розумію, що деякі меседжі мого життя я можу поділитися і розказати людям.
Вірити й пробувати не з першого разу вдається, але не зупинятися, навчатися і продовжувати свою діяльність. Саме такий меседж спікерка прагнула донести містянам.
Надія поділиться ініціативами, які вона започаткувала, проектами, як їх реалізувати, тому що багато людей мають ідеї, але вони не знають, як їх реалізувати.
Ця зустріч стала чудовою нагодою для кременчужан дізнатися, як творчість може змінювати життя, а також надихнула їх на нові досягнення. У форматі рандомних навідних слів Надія розповіла про те, як важливо залишатися вірним своїм переконанням, навіть коли шлях здається надзвичайно важким.
До речі, якщо нас дивляться жінки, креативні, талановиті, яким є що сказати, розказати, то вони можуть написати або подзвонити до бібліотеки, і ми домовимось про таку зустріч з ними.
Про наступні подібні заходи, які відбуватимуться раз на квартал, можна дізнатися на сторінках Кременчуцької міської публічної бібліотеки у Facebook та Instagram. Слідкуйте за анонсами та не пропустіть можливість зазирнути за лаштунки культурного життя міста. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.